Привіт, синьо-білі вболівальники! Як ви всі бачили, в останньому матчі проти Олександрії ми здобули важливу перемогу, але й зазнали великої поразки на полі. Один з наших гравців отримав травму, і в останні кілька годин ситуацію прокоментував тренер Олександр Шовковський. Зараз я поділюся всіма деталями, тож підпишіться на канал і поставте лайк, щоб не пропустити жодної новини. Поїхали! сімнадцятого вересня «Динамо» зустрілося з Олександрією в одна восьма фіналу Кубка України дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Матч відбувся на стадіоні ка ес ка Ніка і завершився перемогою нашого «Динамо» з рахунком два один. Важлива кваліфікація, але така, що залишила тривожне враження. Під час матчу травму отримав атакуючий півзахисник Владислав Кабаєв, який стривожив як уболівальників, так і тренерський штаб. Відразу після матчу тренер Шовковський розповів про стан гравця та заспокоїв уболівальників. Кабаєв отримав дуже болісний та неприємний розтин. Слава Богу, він не глибокий. Сподіваємося, що він буде готовий до наступної гри. Але я знаю, що це був справді важкий момент і дуже неприємна травма, сказав менеджер «Динамо». Іншими словами, поки що немає причин для паніки, але чіткого графіка його повернення досі немає. Відомо лише те, що травма не була серйозною, і очікується, що Кабаєв буде доступний до наступного матчу. Тим не менш, ми знаємо, що будь-яка фізична проблема у ключового гравця завжди викликає занепокоєння. Вболівальники, звичайно, вже надсилають повідомлення підтримки та бажають йому швидкого одужання. І я хочу почути від вас, що ви думаєте про матч проти Олександрії, і як «Динамо» має організуватися, якщо Кабаєв не готовий на сто відсотків до наступної гри. Коментуйте нижче. Залишу вас тут, синьо-білі вболівальники. Міцно обіймаю і до зустрічі у наступному відео.